Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку, робимо зарядку і потім вправу на розтяжку. І на сьогодні все. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно розпочинаємо, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три. Дуже добре. Нахили головою в ліву та в праву сторону. Без різких рухів. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Головою повороти по часовій стрілки чотири рази проти часової стрілки. Стараємось підборідком касатись наших грудей. Розпочинаємо. Чотири рази. Одну сторону, другу іншу. Три, чотири. Раз. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону. Чотири рази спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в сторону, кистями до себе, чотири рази, потім від себе, до себе. Раз, два, три, чотири, від себе, п'ять, шість, сім, вісім, до себе. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім, до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Зараз руками чотири рухи в сторону, чотири змахи руками до себе, чотири від себе. Стараємось спокійно, виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири, від себе, п'ять, шість, сім, вісім, до себе. Раз, два, три, чотири, від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два повторення. Раз, два, три, чотири, від себе, п'ять, шість, сім, вісім, до себе. Раз, два, три, чотири, від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Зараз поочередно плечами вверх-вниз, спокійно, без різких рухів. Тримаємо спину рівно. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І останнє повторення. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки плечам. Чотири змахи спокійно плечами вперед, чотири назад, без різких рухів. Руки к плечам. Поїхали спокійно вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці. Вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре.
Наступне завдання. Руки на пояс. 4 нахила тулуба вліво, 4 нахила тулуба вправо. Ноги на ширині пліч. Руки на пояс. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще по одному повторенню. Раз, два, три, чотири. І наостанок 5, 6, 7. Закінчили. Спокійно. Нахил тулуба вперед, назад, прогиб спокійно, вліво, вправо. При цьому ми спиною не горбатимось, не як знак питання. Спокійно, ровно тримаємо спину, ноги на ширині пліч. Нахил тулуба вперед, прогиб назад, вліво, вправо, без різких рухів. Розпочинаємо вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок раз, два, три. Закінчили. Інше завдання. Руки на пояс, два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо, без різких рухів. Продовжуємо нашу ранкову зарядку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок повторення. Раз, два, три. Закінчили. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Вправа мельниця. Нахиляємось кожного нозі спокійно, без різких рухів. Робимо 15 разів разом зі мною, спокійно, якомога нижче. При цьому торкаємось руками наших ніг, торкаємось носков наших ніг. Розпочинаємо зарядку. Раз, два, вправо, три, чотири. Продовжуємо. 5, 6, 7, 8. Молодці. 9, 10. Продовжуємо. 11, 12, 15 рахунків. 13, 14, 15. Дуже добре. Наостанок сьогодні розминка. Руки на пояс. На раз становимось на носки, перекатуємось на п'ятки, становимось на п'ятки. Спокійно, без різких рухів. Ноги на ширині пліч, носки трошки різно. Розпочнемо вверх. Раз. Перекатуємось на п'ятки, становимось. Два. Перекатуємось, становимось. Спокійно становимось на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки становимось. Спокійно. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. І останнє повторення на носки раз, на п'ятки два. На носки становимось раз. Перекатуємось на п'ятки два.
Зараз ми робимо розтяжку. При цьому ноги у нас разом. При цьому ми наклоняємось якомога нижче, не просто тримаємо ноги або торкаємось грудей наших ніг, а ми робимо все далі, далі. Кожного разу ми наклоняємось, нахиляємось далі, далі і тягнемось руками. При цьому не згибаємо коліна, тобто ми не робимо ось так. Ми спокійно випрямляємо ноги, при цьому не напрягаємо наші мишці, а стараємось торкатись руками якомога далі, кожного разу тягнутись далі. Робимо при цьому 30 нахилів, без зупинку. 30 нахилів якомога нижче. І кожного разу тягнемось якомога далі, далі. При цьому стараємось ноги не згибати. Спокійно разом ноги. І разом зі мною 30 нахилів якомога нижче. При цьому кожного разу стараємось тягнутися руками якомога далі, далі, далі. При цьому ноги не згибаємо. 30 нахилів.